Я 14 чоловік врятував. Це в Серебрянському лісі. 22-й рік. Ми були на завданні і треба було переміститися на іншу позицію. Ну, як... Я сказав, не треба туди переміщатися. Відчуття, ну, тут, що це відчуття, це, це, це воно з Савганом. Через півтора години, куди ми були повинні ну, якби зайшли, от всю позицію просто стерли росіяни. Бій. Вони гарно почали по нас відпрацьовувати за 20-ти мінами, міна прилетіла прямо в окоп. А мені вирвало плече, ліве, ну, до сюди, а це вирвало. От, Перебила руку, цю, пробила каску, ну, Каска витримала, але ну, все, все ж таки осколок в голову зайшов. Дев'ять операцій переніс. Не, не все так. Я привик до цієї частини. Це, моя, це, це моє життя. Кажу, як є. Ході. Може вже напередку не можу бути, але якусь пользу я тут можу зробити. Я півтора року в Афганістані прослужив. У війні є свої такі, про що треба знати. Багато чого, багато хитрощів, які вони дуже допомагають в даній війні теж. Микола навчив, що таке війна, розказав, що воно, як воно, що треба робити, що не треба робити, тобто ази, і, і це нас, як кажуть, врятувало по-дальшому. Так, погодні умови не краще для нас. Саме перше, саме найпросте, вроді би, і найголовніше. От коли обстріл йде мінометний, от, та міна, яка свистить, то вона практично полетить мимо. Та яка шелестить, одній треба ховатися, а чим далі, тим краще. Те ж саме Калашчикова, як він працює, як ним працювати, як правильно працювати. Тож там теж багато є хитрощів. Я в війну тут не розумію. Авганська. Навіщо взагалі це просто там інші люди у них, інші звичаї, а ми їм хотіли зовсім інше. Так, У нас війна йде за нашу країну, за, за захист нашої країни. А тут ми влізли в чужу, чужу країну, так як зараз росіяни до нас влізли. Це, я народився в цій країні. Я виріс під її пісні, і в неї небо було синє і білосніжні журавлі. Я сам собі сказав, коли почалася війна, я ні одне пісню не напишу, ні одного вірша на, на російській мові. У кожного свій склади в честі, знаєте. Я наскільки був шокований, що не вистачило на нас напасти і так о, хитро. Ну, той, ну, не можна це зрозуміти по сьогоднішній день. Це вже третій рік іде війна, кінця немає краю. Та попри все, що, не було, що в нас було, я все одно тебе кохаю. Я дуже полюбив тишину. Це хочу, щоб було тихо і спокійно в нашій країні, і щоб вона стала ну, дійсно європейською державою. Щоб ми... Все це, все це відновиться, було б, було б наше бажання, і все це, все це вийде.